Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Опа, штучка з попереднього ремонту. <clears throat> Сьогодні у нас на ремонті така от бензотехніка Forte, звичайнісінький Китпром, приїхала з проблемою, що в неї високі оберти. Але е, десь там, ну, можливо, там вдома ремонтували, я так дуже не уточнював. Карбюратор тут новесенький, встановлений. Тому що це клієнт сказав, що придбали новесенький карбюратор, вшилили, а коли шилили, то розірвали отак от троса. От. Тросик розвалений. Ну, те, що тросик розвалений, то нічого страшного. У мене є отакий от тросик. Отакий от от. Отак от я тросика і поміняю. Ну, то вже потім, на завершальній стадії ремонту. Чому вона йде, тобто працює на високих обертах? Ну, перше я е, ну, не знаю. Можливо, щось десь тягне повітря. Прокладка тут саморобна стоїть. Зона чистого повітря не зовсім чиста. Ну, це таке, це стандартна ситуація. Хочу вас запитати, я вам там іще не набрид із відосиками на кожен день. Ну, блін. Ну, в принципі, прикольно. Мені подобається. Не подумайте, це не я цю срань тут вліпив тільки що. Це ж вона отак от стояла, перекошена. Так, на відео там видно, що вона перекошена. А отак от, по типу, мабуть, її пердолили спочатку. Отак от, от пердолили спочатку, але ж нічого. Це з бензопилки. Ну, з, з, з китайської. От, по прикладу, от. От вона. Але ж тут збільшили отвори. А, до чого я вів? До того, що е, дюрку збільшить збільшили. Отут от, а під імпульс нічого не зробили. А так як його вшилили, отак, так от, от кривесенько, от же ж слід видно від карбюратора, от він. От. От, звісно, що вона підтягувала повітря. По факту, що потрібно зробити? Відкрутити оцього текстоліта, гвинти відкручені.
А прокладка, в принципі, сиділа нормально. Оце все воно міняється. Оце все в сміття. І... Ага, а щоб оцю здерти, потрібно буде помучитися. Ну і звісно, що це все, це все до одного місця. Те, що я зараз навіть зроблю, воно працювати не буде. Чому не буде? Тому що сальник виліз повністю. І зараз е- обертається разом із маховиком. От, я гадаю, ви його побачили. Ото, де блистить хвонарик, ото якраз ущільнювач. Так що зараз я швидесенько розбираю і долажу безпосередньо до самого ущільнювача. Прикручу е- знімач маховика і вже, як то кажуть, збивати будемо разом на камеру. Так що зараз трішечки, мабуть, вставлю, ну, воно все не прикручене. Або на паузу. Ну, тут також посклепувано нахрена. То склепували. Коротше, розбираю. І потрібно буде ще гвинтика ось сюди знайти. Гвинтиків, кстати, як на гвинтовому заводі є гвинтики. Працює. Що, готові? Оп, занадто легко зійшов. Такі от сліди характерні від того, що ущільнювач вийшов і чухав.
І от. Де ти? Де ти? От штрикалка. От він. Крутиться. Крутиться. Що потрібно зробити в такому випадку? Перше. Чиститься посадка. Обезжирюється посадка. Зараз обезжиримо карбоклінером. Обезжирили карбоклінером. Тепер е, потрібно знайти ущільнювачі. За отакі от рижесенькі у мене запитували, в принципі, вони нормальні. Чи дійсно вони зроблені із вторсировини, не знаю, не в курсі, можливо, дійсно. Потім беремо і міряємо. Ну, хреновастенько. Чому хреновастенько? Тому що воно туди залітає. Як один із варіантів, це вшилити ті мої супер-пупер якісні ущільнювачі, але вони закінчилися, їх немає. Береться отака от штука, береться ущільнювач і мотається. Це хтось мені написав такий лайфхук. В принципі, воно працює. Я перевіряв, то воно працює. Мотаємо, все лишнє вилізе при запресовці. А, і ще сказали, що лише оця от жовта, жовта стрічка. Іншої не можна. Також, чи правда, чи ні, не знаю. Ну, я так робив, в принципі, воно працювало. Мажемо <clears throat> обойму сальника. На суху не пердольте. Ну, можна.
І потім все сюди отак от. Так от. Так от. Так от. І отак от. Ну і в принципі можна лишити, але ж ну, ми ж так лишати не будемо. Береться наставочка і береться кувалдометр. І допресовується. Штричку, а от штричка. Думав, вже згубив. Оце все лишнє знімаєте, не лишаєте його тут. Ну, якось отак от воно, в принципі, виглядає. Тут от трішечки шумка, але ну, вона там злізе. То на швидкість не впливає. В принципі, все. Е, обезжирюю, сажаю маховика, проклеюю гайку, встановлюю щеплення, міняю з цієї сторони ущільнювач і, і що? І потрібно буде вже, грубо кажучи, техніку запускати. Встановлю одну прокладочку, другу прокладочку і ручку газульку. Подивимося, що там з карбюратором, тому що, ну, так, він новесенький. Ну, новесенький. Але виникають сумніви, що оцей от, оцю голочку довбали. Ну, чомусь мені так здається. Ну, чомусь він там мокрий. От він мокрий. Аж бульби схвачуються. Так що подивимося, працює він чи ні. Працює. Дивлюся, мокренький, і вирішив перевірити затяжку. Ці два відкручені гвинта.
О. Без жодного майже зусилля. Тобто зараз ще прийдеться міняти прокладку між картером і циліндром. Трішечки додавалося роботки. О, пише. Підзібрали все докупи. Із самого основного це я викинув оцю Originalos Прокладос і вшивлений тут не Originalos Прокладос між е, безпосередньо самим карбюратором і текстолітом. Текстоліт також тут новесенький, ущільнювачі новесенькі. Е, зона чистого повітря відмита, як ви бачите або не бачите. Повітряний фільтр потрібно буде ще почухати, що там, як там. І два новесеньких гвинтика встановлені. В принципі, все. Шланги перевіряв, паливний фільтр в нормі. Але коли запущу, якщо буде бігти з-під шланг, тоді аж тільки буде заміна. І ручка управління поміняна. Краще всього запускати з блоком газа, я так завжди роблю. Повітряну заслінку закриваємо, блок газа отак от тицнули, і там вона повинна запуститися там з другого, з третього разу, в залежності від самого безпосереднього репаника. Пробуємо. А чому вона так себе веде? Тому що е, голку крутили, це однозначно, і жиклер аж я спочатку не показав вам, хоча я бачив, що він закручений наглухо. Ну, от, е, я от не розумію одного. Якщо ви придбали щось новесеньке, ну, от, по типу карбюратора, нахрена його крутити? Якщо вже новесенький не працює, значить проблема, ну, <laughs> однозначно не в ньому. Щоб вам видно було. Може буде видно, а може ні. Пробуємо закрутити. Е, і ще е, хочу трішечки по цьому жиклеру вам сказати. В жодному разі не закручуйте до упора аж до усрачки. Якщо закручуєте, ніжнесенько закручуєте, бо він може зламатися. Ну от, він до усрачки закручений наглухо. Викручуємо на два оберти.
Два. Є. Це все видно по пружинці. От, бачите, як пружинка розтяглася, а була повністю зажата. Пальне лється з під пробки. А, пробка не закручена. О, тепер закручена. Давайте вже на столі спробуємо. О, костяшки свої розімну. Блін, ця срака димить жорстко. Коротше, зараз на вулиці підрегулюю, трішки вивоняється і продовжимо. Коротше, воно вивонялося, але ще не зовсім. Трішечки підрегулював, тобто підкоректував тепла, кидаю. Карбюратор тут відрегульований правильно, але з мастилом трішечки переборщили. І пробка один хрін тут біжить. Потрібно буде ще замінити пробку. На даний час тут немає такої пробки, я її вже вшилю перед видачею безпосередньо клієнтові. По факту, що тут пішло? Ручка управління, ну, можна сказати, дросельною заслінкою, тому що, ну, отаке от, ну, можна відремонтувати. Ви там в домашніх умовах можете відремонтувати. Я, як, е, грубо кажучи, незалежний сервісний центр, тому що я являюсь незалежним, е, офіційним незалежним сервісним центром любої техніки, можна так сказати, але лише бензинової, то е, я можу замінити лише на нову і все. Текстоліт або патрубок, або перехідник карбюратора поміняний, тому що вилізли втулки. Це е, стандартна ситуація при перетягуванні гвинтів е, кріплення корпуса повітряного фільтра. Ущільнювачі.
Ущільнювачі вийшли з ладу, ну, цей в парі міняється. Ну, якщо вже один міняєте, то краще міняти в парі. Зі сторони е, маховика він виліз, тому вона і не запускалася. Але клієнти придбали е, новесенького карбюратора і гадали, що він буде, тобто він вирішить проблему. Але ж, ну, оце, ну, я не знаю, там, ну, якщо ви там в чомусь сумніваєтесь, ну, реально, зараз занадто багато там блогерів, оцих от ютуберів, які там розповідають там в чому, як е- причина з вашою технікою. У мене такої хріні немає, у мене просто, грубо кажучи, історії із, із ремонту і все. Тобто з самої-самої основної, основних відповідей на ваші питання ви, ну, майже не почуєте, лише коли <clears throat> там пишуть мені і е, щось там запитують цікаве, тоді я вже на цю тему викладаю безпосередньо саме відео. Точно так же, як було з насосом. Е, постійний глядач, постійний коментатор, постійний, як то кажуть, підписник написав мені, що там з насосом, як там що. Я за, лише е, е, через те, що запитали, я виклав це відео. Хоч його, ну, майже ніхто й не дивився, мені на це все, ну, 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 отак от, ну, ну, ви зрозуміли, так? Тобто мені все рівно на оці от перегляди. Е, мені головне це те, чим цікавитесь ви. А далі вже, якщо у мене є можливість, я там виклав е, відео. Якщо немає можливості, якщо я занадто завантажений, коли там приїжджає лісгосп, це просто срака, це просто, ну, вічко, настільки вічко, що це просто капець. І потім все-все-все зміщається на певний там період. І якось так, якщо вам було цікаво дивитися, то це дуже добре. Якщо було не цікаво дивитися, то це також дуже добре, тому що, скоріш за все, це вже, ну, не ваш контент, вам потрібно знайти там щось там краще для себе і все. Тому що, ну, ну у мене отак воно. І, е, і ще трішечки добавлю, що е, завжди е, дивляться лише е, ті відео, де там, ну, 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 таку хрінь мелять, що це просто капець. Я ін, інколи так, ну ви там гадаєте, я там, там, там вспильчивий, так, є така штука, але це все інколи, ну, воно там на емоціях там знімається відео, або після того, як мене лісхо, лісгосп там вжарив, а, а він ін, інколи, ну, е, Лісгоспу його ж також чпеняють робітники, правильно? І він там, щоб там злити оцю всю негативну енергію, він там мене трахнув. Ну, там ціл, цілий день там дзвонив, там, або там іще там щось там подзвонив, там те здохло, те крякнуло, те климануло, те іще щось, що робити, то хускварна раз, то хускварна два, то хускварна три. Ну, блін, ну, вис, вислухав, та й вислухав. Але ін, інколи е, потрібно виговорюватись, тому що е, ну, по, по-іншому ніяк. Те ж саме, як, як і ви. Ви можете там в коментарях писати все, що завгодно. Навіть як, якщо ви бажаєте написати там матюки, пишіть. Пишіть матюки, але їх просто завуальовуйте, тому що сам е, YouTube е, їх заблокує. Тобто, якщо е, хочете написати там оте, оте, ня, то так і пишете х, там крапка, крапка, ня. Ну, це для, для, для всіх буде зрозуміло, але ж сам YouTube не заблокує цього коментаря. коментаря. Я його також не побачу. Розумієте, в чому справа? Коли ви пишете коментарі там із номерами телефонів або там сайтів, також YouTube їх блокує. Можливо, він е, думає, що це реклама якогось там стороннього сайту або іще щось, і він блокує, тому що е, сам YouTube також хоче за- заробляти кошти, і щоб е, всі е, користувачі лишалися на, на YouTube, дивилися там повні відео, дивилися шорти, але по іншим ссылкам вони не переходили. Тому отак от, ну, там, як, якщо у вас там є там, якісь там питання, або то там іще щось, або там з матюками, ну реально хоч, хочеться інколи там написати з матюками, пишіть. Я відео видаляти не, от, тобто я самі коментарі видаляти не буду, лише е, якщо ви напишете там про політику, будете писати або сратися один між одним, я такого не полюбляю. Тобто всі адекватні люди повинні адекватно спілкуватися між собою. Тобто без там нагнітань, ну, без, ну, ну, не потрібно цього робити. Ну і все. Ну, якщо ви вже хочете там посратися, зайдіть <clears throat> в Facebook, там всі сруться. Там лише включається вентилятор, кидається отак от лайно на нього, і все, і воно розлітається, блін, на всі-всі-всі простори отого Хвейсбука. І якось так. Це не реклама Хвейсбука, бо ще скажете, що я рекламую Хвейсбук. О, якось так. Техніка готова. Е, просили її на вихідні, наче. А можливо і не на вихідні, точно не пам'ятаю. Ну, в общем, вона готова. А, і зона чистого повітря, я вже говорив, що вона повинна бути ідеально чистою.
А що вже за безпосередньо зоною чистого повітря, ну тут таке. Якщо ви вже помили, то помили. Якщо не помили, ну я, звісно, помию поза камерою. Якщо ви вже не помили, то мать його так. Головне, щоб оця ось зона чистого повітря була чистенька. Якось так. Дякую всім за увагу. Дякую за те, що дивитесь до кінця. Хто дивиться до кінця, ставимо на початку коментарів три пальця вверх. Тоді я зрозумію, що ви дивилися до самого кінця. Гвинтика я отут не ставив, бо ви там що це надивилися і скажете, що я гівно. Гвинтика не ставив, тому що там обірвана різьба безпосередньо в самому картері, а перерізати на шестірку це гоніво. Мир вам. Добавочка до відео. От саме оте, що ви не бачите. Все те, що виконується поза камерою.